Ну і, власне, про те, як Україна звучить на міжнародній арені сьогодні, про рішення Міжнародного кримінального суду, про це і не тільки. Далі МАКСИМ НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт, міжнародник. Доброго дня, пане Максиме, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отож, розпочинаємо із рішення. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт командувачів дальньої авіації і Чорноморського флоту Російської Федерації в межах розслідування потенційних воєнних злочинів Росії в Україні, скоєних в період з 10 жовтня 2022 року до 9 березня 2023 року. Йдеться про командувача дальньої авіації повітряно-космічних сил Російської Федерації Сергія Кобилиша і командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Віктора Соколова. Палата досудового провадження вважає, що обидва підозрюваних несуть відповідальність за ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури України у зазначений період, завдані силами, які перебували під їхнім командуванням. Пане Максиме, ми неодноразово, власне, чули ті чи інші рішення від різних міжнародних організацій і так далі. На вашу думку, наскільки це рішення вплине на цих от військових злочинців?
Ну, дивіться, тут і зараз, звісно, це не спрацює в тому плані, що їх десь там не заарештують і не притягнуть до відповідальності. Це більше вся історія про збір доказової бази, аргументації на поствоєнний період, коли після нашої перемоги, коли буде вже відбуватись це все, знаєте, документальне врегулювання факту завершення цієї війни і влаштування поствоєнних взаємовідносин, в тому числі там з виплатами репарацій і так далі. Це все свідчить, що, власне, міжнародне право, воно принаймні намагається продовжувати існувати і функціонувати в тих реаліях, які воно є. І кожен такий момент, він надзвичайно важливий, тому що одна справа, коли це пишуть в медіа, коли про це говорять політики, але коли є кримінальні справи Міжнародного кримінального суду, коли є рішення трибуналів, це вже ті факти, якими ми можемо оперувати.
Ну, знаєте, такі високопосадовці, власне, Російської Федерації зачасту свої кошти тримають за кордоном, або родичі їхні є за кордоном, або нерухомість їхня є в загниваючому Заході, як вони називають Європейський Союз. Власне, чи є така ймовірність, що можуть бути накладені якісь певні обмеження тут у зв'язку із рішенням, власне, Міжнародного кримінального суду? Чи командири такого рангу мали би врахувати усі ці речі і, власне, вивести, прикрити усе це перед повномасштабним вторгненням?
Ну, слухайте, Російська Федерація дуже багато коштів не встигла вивезти і залишити. І олігархи, і державні кошти. Просто ніхто, мабуть, не очікував, що це все, ця війна буде тривати настільки довго і з таким результатом для Російської Федерації. Але навіть якщо активів вони якихось за кордоном не мають, то фактично вони вже стають, якщо вони доживуть до закінчення війни, то вони стають заручниками знаходження в Російській Федерації. І <clears throat> все. Ну, тобто, крім того, звісно, якщо РФ в тому вигляді, в якому вона буде існувати після цієї війни, вона буде виконувати свої міжнародні зобов'язання, то вони ще будуть зобов'язані їх видати. Тобто в такій ситуації опиняються ці люди, якщо їх можна так назвати, звісно.
Угу. Ну, от якщо говорити загалом за практику взагалі рішення по Міжнародному кримінальному суді, які є успішні справи, кого ловили, власне, з таких подібних терористичних організацій згідно рішенням кримінального суду, і як швидко це взагалі відбувається? От якщо говорити по практиці.
Ну, успішної практики <laughs> то треба зараз пригадати за останні роки, мені здається, це потрібно, мабуть, краще брати коментар якогось юриста міжнародника, який більше в цьому контексті, бо я, чесно, зараз не пригадаю.
Угу.
Але в загальному, якщо говорити, то останнім часом, знаєте, міжнародне право, воно дещо перетворилось в право сильного, і коли це стосувалося там якихось, умовно, африканських диктаторів, які чинили геноцид, і їх вдавалось там зловити, то для них міжнародне право працювало. А коли це стосувалось країн, які, ну там, скажімо так, обережно, безпосередньо входять до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, то для них міжнародне право – це більше носить, знаєте, такий рекомендаційний характер, скажімо так.
Угу.
І, власне, коли, ну, просто потрібно Росію для того, щоб міжнародне право почало на Росію поширюватись, і дія кримінального суду реально, потрібно позбавити її права сильного. Потрібно, щоб у неї не було голосу в Раді безпеки ООН, потрібно, щоб відбулося якесь там, не знаю, ядерне роззброєння чи щось в такому роді.
Якщо говорити, власне, раніше рішення Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна мав репутаційний дійсно удар по ньому і обмежував його пересування світом. До поразки Росії в видачі всіх злочинців міжнародному правосуддю, чи матиме це рішення якийсь ефект, на вашу думку?
Ну, знову ж таки, більше інформаційно-репутаційний і чергова актуалізація питання російської агресії проти України. І до того ж, як аргумент проти цієї історії, що не все так однозначно, що все достатньо насправді однозначно.
Угу. Тепер щодо, власне, Франції. Президент Франції Еммануель Макрон припустив, що закликав до стратегічного стрибка вперед, піднявши, власне, питання про можливість введення західних військ в Україну і застеріг від духу поразки, який зачаївся. Про це він сказав під час прес-конференції з чеським президентом Петером Павлом. А також Макрон, говорячи про війну Російської Федерації проти України, заявив, що настав час активізуватися і не бути боягузами. Макрон продовжує обережно, але, власне, торпедувати тему із введенням військ в Україну. На вашу думку, звідки на даний момент у Франції з'явилася така войовничість? До того було певне затишшя.
Ну, знаєте, традиційно Франція і Німеччина були лідерами об'єднаної, ну, умовно об'єднаної Європи. Німеччина як більше такий центр економічний, а Франція як таке як політичний центр, як таке політичне серце Європейського Союзу, якщо завгодно. І це дуже добре, що воно почало, це політичне серце, активно битись. Дійсно, позиція Макрона, вона здивувала багатьох, в тому числі і мене. І навіть не те, що там перші ті заяви з'явилися, те, що він не дав задню, тому що, ну, з кожним днем я так думав, ну от коли ж він скаже, що ви неправильно мене зрозуміли, або там вирвали слова з контексту, або щось в такому роді. Але цього не відбувається, його не тільки міцніше в своїй позиції, але його остання заява дійсно була потужною, про те, що 2 роки ми підтримуємо Україну і будемо, ну, в цій війні будемо робити вигляд, що ми до цього ніяк не причетні. Там потрібно боротись до переможного кінця для України і використовувати різні засоби. І це дійсно потужно. Виглядає так, що Макрон реально зараз претендує на лідера об'єднаної Європи. І тут для нього плюс грає декілька факторів. Це його вже другий президентський термін. І вибори вже минули. На нього немає такого електорального тиску, немає такої потреби приймати популярні рішення. І мені здається, що він ще має для себе якісь амбіції в політиці на загальноєвропейському рівні, очолити якусь загальноєвропейську інституцію, тим більше будуть скоро реформування цих інституцій, мають змінюватись повноваження, тому я думаю, для нього це однозначно буде цікаво. На перспективу прояв такої лідерської сильної позиції, воно, безумовно, може для нього стати дуже позитивним.
Якщо говорити, власне, про підтримку подібних заяв, то, власне, Франція поки що має підтримку від країн Балтії. Більшість союзників по НАТО кажуть, що ніяких військ вони вводити не будуть. Власне, з подібною заявою виступив і Столтенберг, сказав, що цього Україна не потребує. Чи може Франція самостійно, власне, ухвалити рішення щодо перекидання своїх військ в Україну, чи все ж Франція як член НАТО має погодити це із країнами НАТО, із об'єднанням цим?
Ні, Франція, ну, країни НАТО, вони мають таку можливість ухвалювати подібні рішення самостійно, оскільки НАТО – це більше таке, як оборонно-безпековий союз, і там більше мова йде про гарантії для країн, у разі, якщо на них нападають. І якщо Франція ухвалить таке рішення на державному рівні, це виключно компетенція їх державних органів, суверенних державних органів. Тому Франція дійсно це може зробити. Ну, як із тих варіантів, які найбільш активно обговорюються, то швидше за все це може бути там якийсь персонал технічний або інструктори, щось такого роду, або навіть якийсь обмежений контингент на заході України може базуватись і вивільнити наші резерви, які там знаходяться, наприклад, як один із таких варіантів. Тобто варіанти, насправді, для застосування Збройних сил Франції, вони присутні. І хоч дійсно Україна не зверталась за подібною допомогою, але це дійсно такий може стати переломний психологічний момент, який покаже, що ця війна насправді масштабніша, ніж багато хто вважає.
Угу. От міністр оборони, власне, Німеччини, так, Борис Пісторіус вважає, що заклик президента Франції Еммануеля Макрона до союзників України не бути боягузами не допомагає вирішити проблеми з військовою підтримкою Україні. На думку голови німецького Міноборони, дискусії про західні війська в Україні чи про те, що у нас більше сміливості чи менше сміливості, не потрібні. Ну, от як ви вже сказали, що ці дві країни, власне, зараз борються за лідерство у Європі. Якщо говорити про позицію цих двох країн, за ким зараз лідерство?
Ну, дуже цікаво, що саме Борис Пісторіус відповів на цю цитату, тому що очевидно, що більшість того боягузами вважають Німеччину в даній ситуації. І те, що він там також в цій промові заявив, що це як там підстава для країни, якось так сформулював, що Франція таким чином підставляє своїх союзників. Це прозвучало дуже цікаво, враховуючи той фактор, що Німеччина настільки в своїй нерішучості закопала, що от коли говорили про те, що чому Україна може Тауруси передати, тому що потрібно відправити німецьких нібито військових, щоб вони власне на місці використовували ракети.
Угу.
Хоча в тій же злитій розмові німецькі генерали говорили про те, що ну за 2 місяці ми, в принципі, научимо українських військових як ними користуватися. А розмова автентична, німці це самі підтвердили. І от вони, щоб себе прикрити, навіть заявили, що от Storm Shadow вже ж, чому Україна їх використовує? Тому що тут британські військові знаходяться зараз в Україні, які допомагають це робити, тим самим підставили своїх союзників, чи як це, на їхню думку, не підстава. Якщо це дійсно правда, це ж інформація не публічна, про яку не можна так заявляти. І якби хотіли задіти Францію, але в результаті вдарили по Великобританії. Тому я гадаю, що безумовно, ну, принаймні в інформаційному полі, хоч позиція не зовсім популярна, але Франція виглядає більш виграшно, тому що ну, от криза лідерства, вона в Європі дуже присутня. Немає просто лідера, який готовий був би взяти на себе відповідальність, ухвалювати непопулярні рішення, як той же Шарль де Голль робив свій час, який вийшов з НАТО взагалі і зробив з Франції ядерну державу, і, ну, тобто, рішення були дуже такі контраверсійні і різкі, але хто скаже, що Шарль де Голль не був видатним лідером Франції? Тому я гадаю, що певною мірою, можливо, такий фльор захоплення цим лідерством він зараз надихнув Еммануеля Макрона на такі рішучі кроки.
Угу. Якщо от говорити щодо самої ідеї іноземних військ, мова йде начебто про розміщення їх на кордоні з Білоруссю, аби вивільнити звідти Збройні сили України і перекинути їх у гарячі точки. Це ж не пряме, власне, зіткнення НАТО із Росією, якщо іноземці, власне, патрулюватимуть кордон з зовсім іншою країною, навіть де-факто, так би мовити, анексованою Росією. Правильно? Тому що з Російської Федерації там вже полилося. Полилося, ядерні знову погрози і таке інше, і всі Захарова, і Пєсков, і Путін заговорили про те, що от якщо, то ми.
Ну, слухайте, вони про це говорять постійно. Вони там і Америку в радіоактивний попіл перетворювали, і Великобританію своїми ракетами топили. У них, а зараз ще й весна, у них загострення, тому, ну, про що тут можна говорити?
Ну, от, якщо так коротко про це, то тоді наступний, власне, блок – це щодо того, щодо Штатів. Не можемо не оминути тему, також досить таки гаряча. Перша леді України Олена Зеленська відхилила запрошення Білого дому взяти участь у зверненні президента США Байдена до Конгресу цього четверга, оскільки її хотіли посадити поряд із вдовою російського опозиціонера Олексія Навального. Як повідомляє The Washington Post, Олену Зеленську планували посадити поруч із Джил Байден та Юлією Навальною. Зазначається, що присутність обох жінок, кожна з яких є символом опору російському президенту Володимиру Путіну, стала потужним фоном для виступу президента Байдена на спільній сесії Конгресу. Офіційний представник Білого дому сказав, що рішення Зеленської, ймовірно, було пов'язано із конфліктами у розкладі в Офісі президента. На коментар не відповіли. До речі, Навальна також відмовляється бути присутньою на виступі Байдена через втому. В США досі не зрозуміли, що, власне, війна Путіна, війна всієї Росії проти України. Чому весь світ шукає хороших русських і намагається їх ліпити в один кадр з українцями? Це навіть елементарно не лише про такі засідання ми говоримо, а й навіть ми неодноразово бачимо на якихось спортивних змаганнях, навіть на тих самих змаганнях, так, на тих самих, де обирають найгарніших жінок Європи і так далі.
Ну, вестерни просто не розуміють контексту. <laughs> Це також дещо коротко, і у них взагалі є оця ось така штука усіх помирити Ізраїль з Палестиною, що просто потрібно помиритися. Територіальні претензії, культурні, ідеологічні, релігійні. Ну, слухайте, що можна вимагати від людей, коли от в Штатах, наприклад, проходять мітинги представників ЛГБТК спільноти, які виступають на підтримку Палестини? Любі друзі, а ви знаєте, що якби ви опинились в Палестині, то вас би просто на вулиці закидали камінням. Цей нюанс їх якось оминає інформаційно. Але якщо ми говоримо конкретно про цей кейс, то мені здається, що, ну, дуже розумні, креативні консультанти Джо Байдена вирішили, що ось це буде той самий фон, який його зможе підсилити чомусь, що зможе якраз, можливо, показати якісь його миротворчі устремління з приводу того, що це ось там теперішнє України, там майбутнє Росії, вони разом, це якраз в боротьбі зі злом, але ну це, звісно, такий абсолютний абсурд, це ось продовження просування цього наративу, що це війна Путіна. Дуже, дуже важко насправді це коментувати без відриву емоційно. Скажу так, що ми зі свого боку, як держава, ухвалили правильне рішення і комунікаційне, тому що це суб'єкт. Хто така Юлія Навальна? Олена Зеленська, перша леді України, Джил Байден, перша леді Сполучених Штатів Америки. Хто така Юлія Навальна? Дружина покійного опозиціонера, у якого в бекграунді шовіністські висловлювання, участі в російських маршах, я вже мовчу про кримний бутерброд і так далі. Те, що він там в свій час перевзувся в ліберального демократа, щоб отримувати фінансування за кордону, зовсім не робить з нього хорошу людину. Плюс у нього б ніколи не було шансів виграти вибори на Росії. Просто ноль, жодних. Взагалі. І хто ця людина, кого вона, яку вона частину населення на Росії репрезентує. Тому це навіть з такої точки зору це цілковитий абсурд, і щоб не суб'єктивувати різних сумнівних персонажів, я гадаю, це було дуже правильне рішення з нашого боку. Ну, а Джо Байдену треба трошки там подумати. Він і так зараз в відверто поганій ситуації. А, здається, тільки закопує себе все більше.
Ну, то якщо говорити, зокрема, за саму Навальну, на вашу думку, чи стане вона символом так званої опозиції в Російській Федерації, тому що звучали з її уст досить такі різкі заяви, як для Росії, власне, про те, що я всім помщуся, я знаю, хто стоїть за смертю мого чоловіка і таке інше.
Угу.
Ну, на кшталт, власне, цієї опозиціонерки у вигоні Тихановської, так? І тому що ми вже бачимо про те, що вона, власне, заявила, що не буде приймати також участі, бо вона вже від цього втомлена.
Мені здається, що тут якраз, можливо, і їй сказали, що передумали, тому що одна справа, якби там ще Олена Зеленська була, то тільки вона буде сидіти. І це вже може зіграти проти Байдена. Тому мені здається, що їй порадили втомитись, коли дізналися, що, власне, з нашого боку нікого не буде.
Угу.
Ну, користі з неї абсолютно ніяк. Ну, навіть, я думаю, менше, ніж буде, ніж з Тихановською, тому що Тихановська, вона безпосередньо брала участь в виборах президентських, і вона там навіть мала достатньо серйозний відсоток, якщо там говорити про ті заміри, які вдалося зробити на території Білорусі. А хто така Навальна? Який рівень її впізнаваності на Росії? Вона – це всього лише обкладинка для гаманця, з яким ходять ці російські опозиціонери в вигнанні і випрошують на Заході кошти для свого фінансування. Ось і все. Це весь її функціонал, перспектива. Ну, що тут ще можна сказати?
Ну, от якщо говорити так, то такі дійсно ті опозиціонери, які опозиціонери, вони довго не живуть на Росії. Ми бачимо, як їх ліквідовують як у Росії, так за кордоном, когось знаходять повішеним, когось отруєним і таке інше, дійсно. А якщо говорити безпосередньо за саму відмову, так, у виступі президента США, вона ж, ну, на вашу думку, чи вона повпливає на рішення Конгресу в питаннях щодо України? Тому що ми знаємо, що зараз відбувається в Штатах, скільки там зараз різних підкилимних ігор і так далі, і тому подібне.
Там цілком і повністю на це рішення впливає тільки рішення Трампа. Якщо Трамп вирішить, що... Ну, це говорить про те, в якій ситуації зараз опинився Байден. Він президент, який фактично нічого не може зробити з ситуацією в своїй країні. Трамп, який не має жодної політичної посади, фактично вже керує Сполученими Штатами Америки через свою більшість в Палаті представників.
Угу.
І тут все виключно залежить від його волі, від його рішення.
Ну, власне, якщо ще от буквально останнє питання, чому Байден опинився в такій історії, в такій ситуації, що дійсно зараз багато рішень залежить саме від Трампа, не від Байдена, від діючого президента, в якого є і демократи, і підтримка також. Ну, вона зараз поступається Трампу, але чому взагалі така ситуація склалася? Це певна якась нерішучість в певних рішеннях, чи це дійсно провалена ота реформа по кордонах? Що саме? Який основний фактор?
Ну, там комплекс проблем дійсно, і якраз який також показав кризу лідерства в Сполучених Штатах Америки, тому що нібито і програма у Байдена була адекватна, але не вистачало реальних рішень, в тому числі і якоїсь рішучості, коли Байден виходив і обіцяв катастрофічні наслідки для Росії за напад на Україну. І ми не отримали таких наслідків. Тобто, все ж таки виборці поважають сильного лідера, особливо в кризові періоди. А Трамп зараз силу свою демонструє. Він виглядає сильним лідером, незважаючи на те, що Є питання до його адекватності періодично, але, ну, принаймні він виглядає сильним, він дуже правильно використовує страхи виборців, він маніпулює емоціями електорату. І Байден виглядає, ну, дещо ніяким. Йому потрібна якась перемога тут і зараз, йому потрібне щось яскраве. От Ємен, ну, не вийшов такої історії, яку можна продати як маленьку переможну війну. Зараз багато хто говорить, що там Тейлор Свіфт має активізувати молодь, і взагалі зірки голлівудські активно, які, ну, здебільшого демократів підтримують, вони будуть там над цим працювати. Але я не певен, що цього буде достатньо. Звісно, для нас, ну, теоретично краще було б, мабуть, щоб Байден залишився президентом. Але, ну, потрібно прораховувати різні варіанти і працювати вже зараз над тим, щоб у нас були сценарії, як діяти при різних розкладах.
Ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був з нами.